Добрий день, мене звати Ірина Виртосу, і я тут для того, щоб перевірити, наскільки зручно італійський ресторан Песто для того, щоб відпочити, маючи таку дитинку маленьку або трошки дорослішу. І один із перших об'єктів – це ліфт. Мені з моєю великою візочком я розмістилася, але, очевидно, мої супроводжуючі доведеться втягнути живота для того, щоб також розміститись в цій кабінці. Але можна вважати, що це досить добре. Що дуже зручно, це кнопки на досить зручній інтуїтивній висоті для того, щоб я натиснула. І другий момент, що я відзначила, там є поручні для людей, які пересуваються на інвалідних візках, або навіть для дитини і людини похилого віку, щоб опиратися під час руху ліфту. Ну що, поїхали далі, подивимося, як там. Як там. Попробуємо відчинити двері. Так. Ширина дверей дозволяє для того, щоб мені проїхати знову-таки з дитячим візочком. Але, як ви бачите, я маю його підтримувати, тому що для цього немає ні стоперів або просити про допомогу. Але хотілося б це робити самостійно. От приблизно так ми заїхали в ресторан. Добрий день.
Доброго дня, раді вітати вас в Pesto Cafe. Тримайте тобі.
Я би хотіла просто спочатку перевірити дитячу кімнату. Я бачу, що вона у вас тут є. Владусік, пішли. І нас зустрічає няня. Я дивлюся, що досить велика територія. Мами можуть бути спокійними, що вони бігають, немає гострих кутів, досить все безпечно. Навіть для Влади є от інтуїтивно, вона встала, сперлася об поличку і є можливість постояти. Да? Кажи пока-пока. Ходимо. Дякую вам. Ми зараз йдемо інспектувати вбиральню, але для цього, поки туди дійдемо, я хотіла б звернути увагу досить широкі проходи. Мені немає ніяких перешкод у вигляді стільчиків, я можу собі плавно рухатися, дивитися за дитиною. Оскільки ми зараз їдемо з візочком сюди, тому що я сьогодні одна, тому мені доведеться тут розстеляти наші штори. Залишимо, мабуть, тут візочок і шукаємо, як пройти у вбиральню. Ми бачимо тут пеленальний столик, на якому я можу поміняти підгузок. Мені пропонують підгузки для дітей різної маси. Ми бачимо маленький унітаз, маленький стільчик. Досить просторе приміщення, тобто я можу вільно розвернутися, я можу сісти, там навіть є крісло. Можна тут провести час в тому плані, що помити руки, перевдягнути дитину.
Інспектувати дуже важко, нарешті є нагода піти випити просто соку і відпочити. Я залишаю тут візочок, є для цього місце. Це добре. Так, ти ще тут не сиділа. Давай, проходь. Опа. Так. Тут дуже затишно. Я би рекомендувала батькам з дітками приходити відпочивати, принаймні в, цю, в цей заклад мережі італійського ресторану «Песто». Єдиний момент, я хотіла б відзначити, що не зовсім зручно заходити в двері, тому що мені доводиться притримувати ці двері. Немає інтуїтивних позначок, щоб я знайшла, де кімната для батьків. При вході бачила дуже товсті штори, які не зовсім зручні не тільки нам з дитиною, а будь-кому, тому що постійно ці штори об обличчя треться і доводиться їх розсувати. Дуже класно, що є в туалетній кімнаті стільчики для діток, які можуть стати на них і мити руки самостійно, без допомоги дорослих, щоб їх тримати під руками. Персонал досить прияз, досить, дуже приязний, показує, розказує. Нам сподобалась особлива няня в дитячій кімнаті. Я би залишила дитину там на якийсь невеличкий час. Є скляні стіна, тобто я можу зі своїми друзями відпочивати, їсти і водночас спостерігати. Ну, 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 втомилась, ідемо до мене. Ой-ой-ой. І от, тихо, тихо. І можу водночас спостерігати, дивитися, що, що з моєю дитиною. Так що раджу приїхати. Це один із кращих ресторанів, де я була з дитиною, відпочивала. А, так що запрошуємо. Хочеш соку? І це хочеш? Ну, тобто ми тут все пошматуємо, да? Ну, гаразд.